Ми доволі часто працюємо з рубцями, дуже м'яко та ніжно. Починаємо спочатку з діагностики, оцінюємо, наскільки тканини жорсткі, наскільки вони стягують, на яких рівнях, поверхневих чи глибоких. Потім продовжуємо використовувати техніки ScarWorks. Це техніки американського фахівця, який достатньо багато часу приділив вивченню фасціальних структур та відпрацюванню м'яких технік для вирівнювання рубців. Ці техніки допомагають справлятися з рубцями різної складності, зробити їх більш еластичними та рухливими, адже безпосередньо сам рубець буде впливати на функцію в тому чи іншому суглобі і також буде впливати на рухливість тканин, на їхню силу та можливість виконувати той чи інший рух в конкретному суглобі, де є ураження рубцевою тканиною. Отож, наша задача поступово, дуже м'яко, за декілька сеансів полегшити натяг цієї тканини, зменшити сам рубчик, зробити його більш еластичним та вільним, щоб покращити рухливість в самому суглобі або хребті за необхідності.